Навіть зараз не може привезти вже Беркут з Донецька, тому що там люди також надзвичайно зневірені. Тому що, ви бачите, результаті виборів навіть Донецька область – це суцільні фальсифікації. Коли вони тягнули цю явку за вуха, коли вони закидали ці бюлетені, бо люди також там вже давно наїлися Януковича. Тому для Януковича зараз справді надзвичайно складна ситуація. Він дуже боїться нашої небайдужості і нашої, і нашого духу бойового. Він дуже боїться, що вийде Київ на Майдан. І ми не повинні йому подарувати жодної тієї несправедливості, яка відбувалася за ці два роки. Жодної тої несправедливості, яку він готує нам в майбутньому. Бо зараз при владі непогана влада. Зараз при владі насправді ворог. Геть Януковича! Добре. Дякую дуже. І на завершення. Слава Україні!